В полоні пробув 27 місяців. Півтора року я пробув в Горлівці, потім нас перевезли в Торез, це Донецька область, а потім в кінці 24-го, в грудні, нас перевезли до Російської Федерації, Алтайський край, місто Бійськ. Пощастило мені, що я там недовго пробув, тому що місце таке не саме найкраще. Там я пробув півтора місяці, я потрапив на обмін 5 лютого 25-го року я вже <clears throat> потрапив на обмін. Браття слов'яни, як ми їх називали, так, бо до нас були різні з нами ну, протягом цього періоду на кожній місце дислокації, де ми знаходились, був так званий спецназ їхній. Тому, ну, вони заїжджали на вахти по 2 місяці. Були Москва, Ростов і Дагестан. Тобто, ну, і найжорстокіші це були наші браття слов'яни із Ростова, так сказати. А от дагестанці, яких там ми боялися найбільше, вони нас взагалі не чіпали. Тобто, ну, тому ми зрозуміли, хто такі у нас браття слов'яни, як вони кричать, ми братські народи, але братські народи себе так не поводять.